Опікали у флангу два опоненти. Четвірку Перуна, м'яча було відібрано. Зараз вибігає OnlyFans Team, удар, точний удар і в дальню дев'ятку. Зараз вдається м'яча відправити тридцять другому номеру номінальних господарів Антону Струку. Друзі, третя хвилина і OnlyFans Team починає лідирувати. Антон Струк. Ткаченко, прийшла передача до штрафної зони на Аксьонов. Аксьонов на Наумова. Аксьонов здорово в один дотик. Садовий удар. Є нічия із ЮІ, та також поразка OnlyFans Team зазнавав Left Coast один два. Повертає Поліщук четвертому номеру. Голкіпер уже у штрафній зоні. Аксьонов. Аксьонов удар з лівої ноги. Так. Правляв десятці. Зараз у Перуна момент і... І... Попереду. один нуль. Андрій Назаров. Косьмина. Простріл. Голкіпер на ближньому грає. Зіграють номінальні господарі, і Перун знову перейде до атакувальних дій. Трохи більше трьох хвилин до завершення першого тайму. Удар від Аксьонова. Аксьонов. Андрій Назаров викотив, викотив і нову атаку. Назаров. Назаров на дальню. Поліщук точно. Наумов. Простріл. Подалі від володінь свого голкіпера Пугач. Розпочалася вже заключна хвилина тайму першого. Ярослав Аксьонов.
Land, this is God given.
З лівої Аксьонов завдає точного удару.
I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
На двадцятій хвилині Перун зрівнює рахунок після взяття воріт у виконанні свого четвертого номера Ярослав Аксьонов.
Put the past on ice.
I was bad like Mike. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
OnlyFans Team на розіграш тридцять секунди до завершення першого тайму.
I just double my price, yeah. I get love on sight. That's the only love I like. Now look at that, we nice.
На
For all the ones who showed it, showed up with no motives. That fake love is so bogus. I don't take love from false owners. Don't respect those who promote it.
табло один один.
On paper, you look honest.
OnlyFans, OnlyFans Team забивав першим у цій зустрічі.
On the outside, looking in.
Антон Струк, нагадаю, з гри, не давши змоги продовжити атаку. Тому з кута поля номінальні гості. Аксьонов шукає Данила Поліщук.
I was on the outside looking in like, oh, wow.
Аксьонов. Космина. Дмитро Космина.
Look at them, yeah, time passed.
В тій минулій атаці від номінальних господарів.
Look again, now my glasses to the brim.
Останньою надією на останньому рубежі.
I'm throwing passes to the rim.
Чумаченко.
Shot, shots keep going in.
Його вихід на стража.
Not too bad for middleman.
Чумаченко.
Took some jazz.
Космина. Садовий. Садовий не переграє. Аксьонов. Повертає Назарову. Андрій Назаров. Сейв від Сергія Лук'яненка.
Put the pass on ice. I was bad like Mike. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
Поліщук. Аксьонов. І Садовий.
I just double my price, yeah.
Розіграє аут із Ярославом Аксьоновим.
I get love on sight. That's the only love I like.
Андрій Наумов знову.
Now look at that, we nice.
Курочка. Курочка.
Put the pass on ice.
Курочка пробиває.
Now look at that, we nice.
Наумов. Перевів на Ткаченка. Ткаченко віддає.
Put the pass on ice.
Курочка. Момент.
Now look at that, we look at that, we look at that, we look at that, that, we nice.
Курочка. Курочка. Удар. Удар від Євгенія Ярослава Пугача, і він переривав.
On the outside looking in.
Курочка зліва. Наумов. Наумов на дальній партнер чекає, але зараз ще з лівої. З лівої пробиває на влучно. Курочка прийшла передача на нього. Пробив, друзі, три хвилини ще грати в цьому матчі.
I was bad like Mike.
Пробиває Назаров, голкіпер перед собою. Удар, удар від стража OnlyFans Team. Космина. Космина, Ткаченко не влучив по м'ячу, але Антон Садовий. Метровий. І по сигналу Олександр Поліщук. Поліщук, Поліщук реалізує це пенальті. І за півтори хвилини до жовте світло, здається, Андрію Назарову. Розпочалася заключна хвилина чистого часу. Вештак. Вештак праворуч. Микитенко. Вештак у ближній. Грає стійка за Перун. тридцять дві секунди чистого часу до фінальної сирени. І Вештак пробиває, цілить м'яч у ближню стійку воріт Олександра Поліщука, голкіпера Перуна.